Вітаємо вас в дитячому просторі розвитку ТОМІК. Ходімо на екскурсію. Так виглядає група садочку в ТОМІКу, де діти проводять свою основну навчальну діяльність. Це наш санвузол, а тут дітки сплять. Зараз ми знаходимося у відпочинковій зоні для школярів, де вони можуть активно проводити час на перервах, адже тут розподілені зона ігрова та бібліотека. А це спортзал, де проходять уроки фізичної культури та різна гурткова діяльність. Тут знаходиться наша їдальня, вона розподілена на дві зони – для садочкової групи та для школярів. На нашій відкритій кухні кухарі щодня готують збалансоване харчування для наших діток. Запрошуємо вас в клас, де навчаються наші школярі. Найпоширенішим вашим питанням є, чи маємо ми власне укриття. Так, ми маємо власне укриття, яке знаходиться на -1 поверсі. Це один із наших внутрішніх двориків, де діти граються на свіжому повітрі. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про ТОМІК, запрошуємо вас на індивідуальну екскурсію.